Залунав у лісі крик, то надумав боровик всі гриби у гурт зібрати і жуків повоювати. Посилає посланців. Звіть грибів зо всіх кінців, сурми грайте та гукайте, на війну грибів скликайте. Як почули те опеньки, стали гірко голосить: наші ніженьки тоненькі, де нам зброю вже носить? Обізвались печерички, прехороші молодички. Наше діло сторона, не про нас ота війна. А синенькі маслюки, недотепні вояки, загули: та це ж напасть, нам добра війна не дасть. Як почули синегубці, що сиділи нишком в купці, на гінців давай свариться, геть тікайте, отчепиться. Зівши облазня гінці, в інші кинулись кінці, кличуть військо з-під пеньків, що повстало на жуків. Перші збіглись гірчаки. Добре, кажуть, ми такі, що коли вже так годиться, до загину будем биться. А рижки й собі завзяті. Де ж той ворог наш проклятий? Ану дай сюди його, ми такі, що ого-го. Як почули ковпаки, стисли шаблі в кулаки, шапки вгору, вуса вниз. Лютий враже, стережись. Військо добре назбирали, мухоморів санітари разом всіх попризначали. Мухомори ж знають чари, все для війська постачати погодились сироїжки. Сироїжки мусять знати всі стежки і всі доріжки. Закортіло й гайдючкам, тим цибатим смердючкам. На війну і нас візьми, чатувати будем ми. От зійшлись гриби з жуками, шпарко бились з ворогами, знищили б жуків усіх, та зненацька стався гріх. Боровик не доглядівся, за пеньочок зачепився, головою сторч упав і в гарячий борщ попав.